Коротеньке відео про отділку. Це четвертий поверх другої секції, другого під'їзду першої секції. От бачите, тут вже хлопці поробили штукатурку. Так він виглядає, добре виглядає, до речі. Е, ну, тому що тут зараз поки що комунікації не проклали. Воно виглядає так біленько, красивенько. От. Ось так виглядає четвертий поверх. Це на один поверх над, над нашим е, шоурумом. Що з нового? З нового, е, якщо ви будете їхати біля Кільцевої, то ви побачите, що е, вже поставили рештування. Е, зараз прийде техкарта і хлопці почнуть робити, е, робити фасад. Це орієнтовно на вівторок. Вже запустимо людей на те, щоб вони там починали щось робити. Ну, виходячи з тих даних, які є на сьогодні. Також вирішуємо зараз питання по кріпленню кондиціонерів. По каналізації для конденсату також вже воно прийнято, воно вже є. Зараз до, до, скажімо так, допроєктовуємо деталі. Продовжуємо все ж таки шукати найкраще рішення по оздобленню. На сьогоднішній момент, в принципі, все виконується з гіпсової штукатурки, тільки питання в типі нанесення, в типі штукатурки. Шукаємо найкращий варіант, який буде е- швидкий, якісний і вигідний. Е- і такий, що можна, четверте основне, мабуть, вже з чого треба почати, такий варіант, при якому клієнт міг би потім що завгодно з тою стіною зробити. Отак. Сьогодні погода не найкраща для зйомок, відверто кажу. Але е, такі новини, в принципі, основні будуть з наступного тижня. Сьогодні поїду на очисні споруди. На очисних спорудах є що показати, бо там лагуну заливають. Вже залили під бетонку під лагуну. Це треті поверхи. Внизу у нас є другий поверх, там, де у нас шоурум. Продовжуємо рити котлован під четвертим будинком. Починаємо продажі п'ятої, шостої секції через тиждень. То вже, в принципі, вирішено. Ціни будуть плюс-мінус такі самі, як по третьому, четвертому будинку зараз.
Тобто нічого нового особливо. Продовжуємо працювати з тим, щоб по всіх наших об'єктах запрацювала ЄОселя. По деяких це буде плюс-мінус дуже вигідно, по деяких ну, не гірше, ніж наше розтермінування, тому чекайте новин по ЄОселі. Чекайте новин по ЄОселі. От звідки, звідси ви бачите вже кусочок рештування вон хлопці зачепили. З кільцевої дороги вже видно, воно все стоїть вже по всій секції. По другому будинку продовжують роботи по моноліту. Там великі об'єми, там є що робити, тому там ну, особливо нічого нового вам не покажу, тому що зміни там відбуваються досить повільно через величезний об'єм е, бетону. Е, другий перший будинок, о, другий перший, е, друга перша секція, основні роботи по моноліту, і потихеньку ще третя. Я не пам'ятаю, що там по четвертій, зараз, можливо, вискочу за кут, покажу вам. Ну і по третьому будинку там зараз продовжуються колони, не колони, а стіни фундаменту. Так от. Що ще вам з нового розказати? О, сонце вийшло, хоч трошечки красивіша картинка буде. Ну от зараз ти йдеш, от вже підняв тут другий поверх, вже відчуття, як ніби ти йдеш по вулиці якійсь. Отак от. Потихеньку ведемо мережі, мережі електричні, мережі газові, потихеньку допрацьовуються. Займаємось водою, очисткою води. Багато є таких питань, що поки що краще не озвучувати, але вони всі мають позитивну тенденцію, всі питання вирішуються, мало того, знаходяться іноді такі рішення, яких ми навіть не очікували і навіть не бачили. Тому перспективи у нас непогані. Цей рік треба працювати по максимуму. Ні, поки що, бачите, на четверту секцію не перейшли. Займаються першою, другою, піднімають першу, другу. Потім вже будуть займатися третьою, четвертою. Ну, а тут стіни йдуть, кутові під'їзди. Це перша секція кут. Я бачу. І з протилежної сторони бачимо третя секція. Е, вони йдуть назустріч. Один одного нас доганяють. Велика кількість вже стін підняли. Також трошечки щось є. Ну і там четверта секція, бачите, екскаватор розрили. Зараз чекають погодки, щоб продовжити копати, бо в'язне ґрунт після дощу. Ну, отакі от новини на сьогодні. І зараз поїду ще зніму вам очисні споруди.
Там буде, можливо, вам цікавіше. Картинка змінилась. Споруди вже потихеньку-потихеньку наближаються до фінішу. Ну, про це деталі вже в наступному відео. До наступних зустрічей, до наступної п'ятниці.